Доброго дня, любі друзі! Скоро на всіх чекає багато теплих та яскравих свят. Я бажаю, щоб ви провели їх в затишній атмосфері. Я ангел та помічниця дуже гарного гостя, який завітав до вашого ліцею, аби привітати найкращих та найрозумніших діток. Ну, дивитися, хто ж це?
Веселих свят, любі хлопці і дівчата! Нехай цей день принесе вам безліч гарних, теплих і найкращих подарунків. Нехай ви будете оточені любов'ю і здоров'ям. Зичу вам веселих моментів і найкращих вражень.
Нехай ангельська ніжність та тепло переливаються в ваших серцях. Я бажаю вам благополуччя, спокою та світлого щастя. Нехай у цей святковий день ваше серце наповниться великою добротою.
Я дуже чекаю, коли ми зможемо зустрітися і побачити ваші сміливі посмішки. З Днем Святого Миколая!
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Ой, глянь, глянь на Україну рідну, ой, глянь, глянь на знищену бідну, ми тебе всі люди молим, просив Бога тії долі, Миколаю. Ми тебе всі люди молим, просив Бога тії долі, Миколаю. Ой, проси долі для України, ой, нехай стане із руїни, доля щастя найвитає, в славі волі хай сіяє, Миколаю. Доля щастя найвитає, славі волі хай сіяє, Миколаю.